Як мені навчитись спілкуватись з дівчатами? Я абсолютно не розумію. Я починаю з ними нормально заводити діалог, починаю, типу, от, питатись, як її звати, чим вона займається, пробую, типу, свої, ну, типу, генгстерські якісь штучки юзати. Не получається, абсолютно, ну, типу, кажуть, що я якийсь дебіл. Можеш пояснити нормально, як спілкуватися з ним?
Та пішли всі дівчата нахуй, нахуй дівчата, надо машини.
Треба машини, чекай, тобто треба машини, бабки, типу, не треба тьолки. Тьолки це дерьмо, правильно?
Да, так.
Йоу, магістр, так я не так з самого початку потрібно було.
Чуєш? Тебе як звати?
А?
Тебе як звати?
Ну, мене на блоці кличуть Трілпіл.
Т'юпів?
Да. Може, чув щось таке.
Ти якийсь блогер?
Ну, я репер.
Єбать. Ти граєш в PUBG?
А PUBG? Ні, на жаль, я не граю в PUBG. У мене тут